Вірити і що робити з цим всім. Типи мислення. Ми раніше в відео, в лекціях попередніх розглядали з вами два такі блоки, як мислення, ознаки мислення пересічних громадян, та побутового і критичного. Але через ознаки немає такого розуміння взагалі, а як тоді виділити, які тоді кроки відрізняють одне мислення від іншого. І якщо ви хочете дійсно сформувати навичку критичного мислення, як сьогодні є базовою для працевлаштування, яку б професію ви взагалі не обрала, і юриспруденція так тим більше, реактивне мислення і свідоме або рефлексивно-логічне мислення. Реактивне – це як ярлики, ситуації, спогади, асоціації, коли ми діємо так звано на автоматі, швидке рішення, швидке рішення. Є своя користь, має користь, коли йде питання про вирішення рутинних справ, да, задач. Ви щоразу не задумаєтесь, з якого боку починати.